Sono un hombre sincero, de donde crece la palma. Sono un hombre sincero, de donde crece la palma. Y antes de mir te quiero echar mis verdos del alma. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Everybody, Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Та давай заставку вже. Ай, карамба! Ay, mi morena de el corazón. Sí, señor.
Sí, señor. <laughs> Buenos días, eh, male camarada. We grato con partire con cinema in Calabria come Troscale studia.
Мечо, ма, macho gusto, man.
Eh, pro, Procishyn oficiale subscribe and <laughs> like y partero in canale con compieio sam uno sparteco.
Ей, cabrón!
Коментандаре!
Comendare comendante.
Mucho gracias.
А що, Трампу можна нам ні?
Глядачі, можливо, перебувають в, в, в деякому а, м, подиві, подивуванні.
В Латинській Америці?
Що відбувається у нас в етері і в головах
У нас в, в, в Ель Мехіко
Ель Трускавецько. Як відомо, в Сполучених Штатах Америки <laughs> і цим багато що сказано, це багато що пояснює.
досі президент Дональд Трамп.
Триває шатдаун в Сполучених Штатах Америки, уряд припинив фінансування, поки демократи та республіканці не знайдуть спільну мову.
Чубляться.
Так, ще чубляться, а у хлопів чуби тріщать.
Е, не знайдуть спільну мову, що стосується медичного страхування е, американців. Значить, і що би робив відповідальний лідер найбільшої економіки світу, ядерної держави,
Нації. Він би займався вирішенням цих проблем.
коли його країна е, перебуває, ну, можна сказати, в тупіку, припинені федеральні програми фінансування?
Тупік the end of road.
Е, правильно, він постить відео меми.
Це дуже класно.
Значить,
Тому, якщо вам треба якийсь ес ем емщик новий, <laughs> в Трампа є вікно і натхнення.
і, вочевидь, якась програма для генерації відео. Значить, Дональд Трамп у себе на своїх верифікованих офіційних сторінках у соціальних мережах на фоні конфлікту між республіканцями та демократами, <laughs> ні, доїбався до республіканців, розмістив, значить, відео, де при, я не знаю, при відеошопив одному з лідерів демократів, а саме лідеру меншості в Палаті представників Гакіму Джефрісу, вуса мексиканські і сомбреро на голову на, на його відео.
Дональд Трамп official. Доїбався до мексиканців. Прошу подивитися відео.
Просто от, от чим займається президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп.
Look, guys, there's no way to sugarcoat it. Nobody likes Democrats anymore. We have no voters left because of all of our woke trans bullshit. Not even black people want to vote for us anymore. Even Latinos hate us. So we need new voters.
Напишіть в коментарях, чи залетів вам відосик, чи ви його будете рекомендувати своїм друзям та знайомим. Е, що ще, на вашу думку, не вистачає е, в, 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 в мемах Трампа?
Ну, крім розуму. І, здавалося б, ну, відповідальний лідер, який, ну, вже, ну, ну, ну вчудив херню, так? А, напевно, ну, що би мав робити? Вибачитися, <clears throat> сказати, я був неправий, по...
Сказати I'm sorry. It's, it's a mistake.
погарячкував. Ні, ні, він виклав ще одне відео з тим же Гакімом Джефрісом.
І з собою трошки.
<laughs> І не трошки з собою. Ось, ось таке відео.
It's a disgusting video, and we're gonna continue to make clear bigotry will get you nowhere. We are fighting to protect the health care of the American people in the face of an unprecedented Republican assault.
Тому ми зацікавлено спостерігаємо за, пере... за перебігом шатдауну у Сполучених Штатах Америки. Сподіваємося, ця криза подарує нам ще багато веселих відеодоробків Дональда Фредовича.
Я тепер пер... Просто від нього залежить передача нам томагавків. Я думаю, що він мемами їх не прислав Зеленському. Може, він зараз створить якусь групу, знаєш, де будуть там всі голови країн, і він там мемасики буде закидати. Хто більше лайкнув, тому й повага.
Буде, думаєш, кожному якийсь специфічний цей присобачувати головний убор.
А що ні? Він, бачиш, як, як зайшло.
<laughs> Ну, йому та, бачиш, вже другий зробив.
Щоб він зараз мем не зробив, що Зеленський з томагавком стоїть.
Ну і раз ми вже почали про це говорити. А, Дональд Трамп, видно, на короткій нозі з штучним інтелектом. Знову ж таки, в своїй соціальній мережі він на своїй офіційній сторінці він розмістив відео. Здавалося, з чим? З власним виступом, де він розповідає е, американцям про медицину, про американську медицину.
Каже, що всіх було ліжка.
Да, він обіцяє всім американцям е, медичні ліжка, тобто такі от прилади медичні, е, які вас самі лікують.
Я думаю, ми звертаємося до прес-секретаря чи помічника Трампа. Дивіться, ну, перед виходом його в люди, не включайте йому фільм «Прометей». Не, не,
<laughs> Зоряний шлях,
нехай, бо він до сих пор думає, що Стартрек то на реальних подіях.
Чужий, та, Стартрек. І все би було нічого. Ну, говорить людина про медицину, нехай навіть вигадану. Проблема в тому, що Дональд Трамп ніколи цього не говорив. Він виклав в себе на сторінці згенерований ШІ виступ Дональда Трампа.
Він подумав, що він трошки забув. Каже, що, що я робив в середу з другої до третьої? Та, напевно, того п***ів. Викладає.
Е, от так от.
Він зараз почне скоро, що це на сторінці казино рекламувати. Ще, ще всяке різне. Так, а, можливо, дивись.
Ющенко.
Так. Е, можливо, це він викладає, тому що, знаєш, в попі заграла молодість, оскільки, як свідчать е, лікарські, він пройшов обстеження.
А, та, та, Дональд Трамп пройшов обстеження.
Пройшов, пройшов обстеження е, чергове, так?
Чергове.
Не, не, не того, що треба. І виявилось, що його серце на чотирнадцять років молодше, ніж всі остальні органи.
Твоє серце. Бум-бум.
<laughs> На чотирнадцять років. І тому заграла, і він, шістдесятирічний юнак, <laughs> почав постити херню.
<laughs>
Е, напевно, іншим органам прикро.
Не називай хуєм е, Ілона Маска.
А чекай.
Ілон Маск пішов з Білого дому.
То він ще півроку йде. Він як Будулай, блядь.
А він не спішить. Ілон Еролович, він неспішний, видно, чувак. Ілон Маск, хто, якщо хтось думав, що, як Максим, наприклад, що Ілон Маск давно покинув Білий дім, то ні, <laughs> ні.
No, it's not true.
Ні, Ілон Маск лише ось буквально сьогодні, а сьогодні у нас тринадцяте е-
Жовтня? Та?
жовтня?
Та, вже жовтень.
Жовтня. Так, тринадцяте.
То, то, то Маск так само. То вже жовтень?
<laughs> Все, я пішов, блядь.
Я ще мав піти в червні.
От, значить, лише зараз відбулось офіційне прощання проводини.
Про, про, проводень виставляв, замовив суші, піцу, хто там що любить.
Так.
Маракаси.
І Дональд Трамп Попри те, що вони, як ви пам'ятаєте, посварились в себе в овальному, <laughs> я чуть не сказав, в білому кабінеті. Ні, до білого кабінету Дональду Фредовичу ще далеко. Значить, в овальному кабінеті організував церемонію прощання з Ілоном Маском і е, розповів, розповів
Запросив, запросив циган, щоб вони співали «Літа минають».
Ні, і розповів, яких ж, яких же ж величезних досягнень е, досягнув, вибачте за тавтологію, е, Ело, Ілон Еролович та, та його компанія, оця Dodge Doggy, ну, коротше, яка мала економити бюджетні кошти США.
За що і був звільнений. І, і зекономила
І, і зекономила, зокрема, Дональд Трамп сказав, що оця от компанія Ілона Маска зекономила вісім е, мільйонів чи мільярдів, ні, мільйонів, напевно, все-таки мільйонів, мільйонів доларів на програмі з транге, трансгендерних мишей.
мільйонів доларів. Ні-ні, не мільйонів, та де мільярдів? Хто, ми, власне, тут Богдан не помилився, саме так і сказав Дональд Трамп.
Да, трансгендерні миші.
Трансгендерні миші.
Так би мовити, <laughs> доїбались до трансгендерних мишей. Проблема в чому?
Мале, маленький ел ге бе те трансгендерний парад шов, маленькі мишки з прапорцями йшли.
А, проблема в чому?
Трансгендерних мишей в тому, що вони в ахуї.
Про... Ні, проблема в тому, що насправді ну, йшлося в тому, що написали Дональду Фредовичу на карточці, з якої він читав, йшлося про трансгенних мишей, ну, які використовуються в експериментах е, лабораторних. Але, ну, е, Дональд, Дональд Трамп побачив те, що хотів побачити. Він побачив трансгендерних мишей.
Ти, ти...
Скоріше за все, це були мексиканські миші.
Ні, та він, він коли бачить, що чорні миші, то він каже, все, будуйте стіну.
<laughs> І помалюйте на чорне.
Або він ще міг трансгендерні миші домалювати сомбреро.
<laughs> Пі-пі-пі-пі-пі-пі. А,
Не тільки цим єдиним дочекався Трамп повернення Віткофа з Росії і був дуже здивований.
чим, Максиме?
Ну, тому що, як сказав сам Дональд Фредович, я відправив Віткофа, що він переговорив з Путіним, я думав, що то буде тривати хвилин п'ятнадцять. П'ять годин! П'ять годин Віткоф розмовляв з Путіним, і Трамп каже, я до нього дзвонив ще шість разів.
Ні, прикол в чому? Дивись, як сказав Трамп, як він сформулював цитату. Трамп сказав, що був здивований тривалістю зустрічі зі Стіва Віткофа з Путіним, враховуючи, що Віткоф не мав жодного уявлення про Росію чи Путіна і не дуже розумівся на політиці.
А питання, якого хера він поїхав?
А, да. А Дональд Фредович, а якого хера Віткоф став вашим спецпредставником по україно-російській війні?
Саме цікаве, що якщо, якщо, якщо він до нього дзвонив, а Віткофф наш, може, на гучномовці був, або забув виключити телефон.
Ростов!
І там чути: "І от тогда печенеги, наша королева Анна Київська".
Ну от я думаю, що так. Чому, чому п'ять годин тривала зустріч? Бо кожен, хто зустрічався з Путіним, знає, що паровозом ти потрапляєш на таку, ну, коротку, не коротку, е, е, історичний екскурс в історію Російської Федерації.
Історію. Було прикольно, що Віткофф приїжджає з такою от головою інформації, Трамп каже: "Ну що там?"
<laughs>
Він каже,
За такою от головою.
Трамп питає, каже: "Що там?" Каже: "Я не знаю, але Польща сама винувата".
А еще я привез новый свежий рецепт окрошки.
Щі, щі і борщ наш український.
Та, знаєш, Трамп питає, ну, в чому ж причина війни? Значить, дивіться, все почалось з печенігів.
Русь-то какая? Киев, мать городов русских. І от з такою інформацією.
І, і, і Трамп реально йому кілька разів дзвонив, поки той трендів з Путіним.
Потім почав дзвонити на мобільний, бо дзвонив на домашній.
Спочатку, ну, я дзвонив через три, через чотири, <laughs> через три і чотири години.
Два, один.
Через п'ять годин. Я кажу, ти заїбав.
Ні, але ти прикинь собі, от ти...
Ні, про що ви, чорт забирай, розмовляєте вже п'яту годину?
God damn. А ти прикинь, от Віткофф сидить, говорить з Путіним, і ти йому дзвонить Трамп, він такий: "Та та, і що було після печенігів?"
Тринь-тринь, готов. А там, знаєш, цей емоджі, не цей, баклажан.
<laughs> Дзвонить, каже, а, каже, а потім Ленін подарив Україну українцям.
Типу. Дональд Фредович, видно, хотів ще якесь смішне відео опублікувати, але не то натиснув <coughs> і випадково опублікував <laughs> повідомлення до нового, до свого новопризначеного генпрокурора, точніше, генпрокураткині, ну чи прокурорки.
Прокурор Ша. К. Чи прокурорка?
Вот, повідомлення, в якому він просить її
Уклінно.
переслідувати його політичних опонентів.
Дуже, дуже класне повідомлення в ленті.
Ну, як, як, як потім стало відомо, дідо зробив це випадково, тому, тому крім веселих відосів і е, прохань про переслідування опонентів та репресії, цілком можливо, скоро ми побачимо якісь дікпіки, не знаю, там, і рецепти домашньої кухні, запіканки.
І, можливо, віддасть. А можливо, він скоро і запостить премію, Нобелівську премію. Тому що він захотів.
Та скоро він запостить по-любому, бо то ж Різдво наближається.
Ах, так.
Скоро всі запостимо. Тож по новому стилю вже двадцять п'ятого.
Е...
Так, я, зі слів Трампа, знову ж таки, в нього відбулася розмова, власне, з лауреаткою Нобелівської,
Знаєш, фраза зі слів Трампа зразу, зразу напрягає, зразу.
тому що, тільки з його слів, що в нього відбулася розмова, власне, з лауреаткою Нобелівської премії миру пані Мачадо.
До, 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 добре, що не з Нобелем.
<laughs> Безпосередньо.
А він міг.
Яка, з його слів, сказала йому, що вона присвячує цю премію Нобелівську йому, з його слів.
Ну, а як же? А, а кому?
І Трамп сказав, я не став казати їй, віддай її мені. Хоча міг, бо в мене є рот, <laughs> і я вмію казати.
І, і ядерна зброя. Ні, просто, е, значить, як сказав е, Трамп, людина, яка, <laughs> як сказав Заратустра, як сказав Трамп, людина, яка отримала, но, ні.
Людина. Чому, чому Поплавський?
Людина, Поплавський, блядь. Ну, людина, яка отримала Нобелівську премію, зателефонувала мені сьогодні. Та сказала, я приймаю це на вашу честь.
Заратустра.
Вона мені
Це було сьогодні.
Сьогодні подзвонила.
сказала, що не може більше так.
Сказала, що я їду в Венесуелу, а я ніхто. Ні-ні-ні-ні.
Ну, смисл в чому? Він е, сказав, що це було дуже шляхетно з її боку, що вона подзвонила.
На Київстар.
А попробувала би вона не подзвонити.
Не позвонив.
Там вся Венесуела.
Все.
Дзвони, дура.
Позвони, будь ласка.
Що ти, сука, наробила? Дзвони діду.
Подивися, що він своїми сенаторами робить.
У нас і так все не слава Богу. Ще нам війни з Америкою бракувало.
Так, чекай, але хтось Трампа заспокоїв і щось подарував йому. Я щось там золоте.
Та
Золотий м'яч.
е, просто <clears throat> якщо лауреатка Нобелівської премії е, просто подзвонила Трампу, то наші українські лауреати е, пропонують Раді висунути Трампа на Нобелівську премію.
Так. А я думав, що висунути Трампа хай їде від України на Євробачення.
Ні, про... <laughs> ну, слухай, ну непоганий варіант. Я б диви... Ти б дивився? Я б дивився.
Ти що, я б голосував навіть.
Прикинь, він... Стефанія, мама, мама, Стефанія!
Думаю, з тої пісні ми поїхав.
Ну, Трамп може з любою.
Я думаю, що додай гучності своєму мейку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Народні депутати України, а, а не Сполучених Штатів Америки, ну, бо у них нема народних депутатів.
Що дивно. Депутат, да.
Як їм добре. Народні депутати зареєстрували у Верховній Раді постанову, а оскільки вона зареєстрована, вона має бути і розглянута. Постанову про звернення до Нобелівського комітету щодо висунення кандидатури президента США Дональда Джона Трампа На, виявляється, так його правильно називати.
А, а ми Фредович, Фредович, фамільярність.
Слухай, одно другому не мішає. Отже, Дональда Джона Трампа на здобуття Нобелівської премії. Проект постанови номер чотирнадцять нуль вісімдесят вісім. Йо, твою мать, якщо одну вісьмірку забрати, то чотирнадцять нуль вісім.
А, я теж бачив той фільм. З К'юсаком. А, взагалі ти про то?
А, значить, постанова номер чотирнадцять нуль вісімдесят вісім. А, ну, і вісімдесят вісім, как бы, тоже само по собі такое. Текст проекту постанови поки не оприлюднений.
А який може бути текст? Ми висуваємо Трампа на Нобелівську премію, все.
Або в форточку. Все, значить, авторами, крім е, всього іншого, виступають також, також наші улюбленці Георгій Мазурашу, який днями пропонував написати на е, гривні «In God We Trust», значить, та Микола Тищенко.
Да, да. І Трамп відразу. Хоч щось. Хоч щось. Потім, потім Коля, бо Коля буде казати, то я Трампа висунув.
До речі, до речі, привітайте, Максиме, пана Миколу. З нього знято обмеження у вигляді нічного арешту.
Пане Микола.
Тепер е, він під особистим зобов'язанням.
Він.
Я не знаю, під чиїм.
Та своїм, напевно.
А, ну да, я народний депутат Микола Тищенка, беру народного депутата Миколу Тищенка під особисте зобов'язання.
Беру, беру себе на поруки. І обіцяю, що Микола Тищенко не буде виходити з хати вночі, тому що одразу на це відреагує Микола Тищенко. Микола Тищенко, вам до Безуглої треба туди.
<laughs> У вас там буде прям...
Вас там буде багато, <laughs> вас там буде семеро.
У вас там буде гніздо. Е, а Володимир Зеленський, в свою чергу, хоча, ну, яка, яку, яку свою чергу? Йому все без черги, він ж президент.
Так.
Е, заявив, що якщо Трамп доб'ється припинення вогню, ми будемо вису... номінувати його на Нобелівську премію, сказав Володимир Олександрович. І тут я не поняв, тому що якщо доб'ється припинення вогню, то і треба його висувати на Нобелівську премію припинення вогню, а не Нобелівську премію миру.
Що сам? Так. Я,
А якщо доб'ється миру, то тоді на Нобелівську премію миру.
я пропоную
Я би казав так, спочатку висунути його на Нобелівську премію е, спроби припинення вогню, потім Нобелівську премію припинення вогню, а потім, якщо Бог, а потім, якщо Бог буде добрий, то на Нобелівську премію миру.
припинення вогню, потім Нобелівське припинення. Нобелівська премія остаточного припинення вогню. А може просто зробити Нобелівську премію Трампа, де участь будуть брати тільки Трампи.
А, я вважаю, геніально.
І хтось з Трампів постійно переможе, весь час переможе.
Я, я думаю, що це ідеальний варіант, який би влаштував всі сторони. Всі сторони нового долара <laughs> США.
Двосторонні. Е, так. Е, і Мурат Насіров.
Не, не Мурат.
Я не пам'ятаю, я...
І не Насіров.
А я Насиров.
На, ні, Мурат, ти вибирай. Або Мурат Насиров, або Роман Насіров.
Та, ну, от, другий.
То, то різні.
Той, що, типа, в ковдрі його вивозили.
Ми зараз поговоримо про Красивый незаконченный роман.
Прийшов сам в Т Ц К. Е,
Красивий незакончений Роман Насіров через Європейський суд у справ людини стягнув, не, не виграв, то ти виграєш вдома когось.
виграв. А стягнув.
А він стягнув з України одіялко, думаєте ви?
No!
Ні. Майже десять тисяч євро за погане лікування.
І причому не себе, просто в загальному.
Ну тут не написано, ні, ну я не знаю. От є е, заголовок «Української правди», стягнув з України майже десять тисяч євро за погане лікування.
І
Може, за рандомне погане лікування.
його лікарі.
Просто звернувся в Європейський суд, що в Україні погано лікують.
В Україні погано лікують. Значить, так там медицина добита, він ще десятку стягнув.
Бачите, у Трампа серце на чотирнадцять років молодше за Трампа,
Його, його треба в ту барокамеру відправити. А його тоді, я пам'ятаю, коли він ще був цим міністром податкової, він був та, головою податкової служби.
ну, головою.
Коли він тоді в залі суду, йому стало поганенько, його лікарі в одіяльця закутали, вивезли, всі повірили, а він, ну, сука, поняв?
А воно, бачиш, яке, яке злопам'ятне.
Тому не, не будьте як Насиров, Насіров.
Ніко, ніколи не здавайтесь.
Підписуйтесь на канал Процишин офіційний, де дивіться.
Не хворійте, по-перше, бо хуя лікують.
<laughs> Да, як виявилось. Підписуйтесь на канал Дональда Трампа. Чому амбасадора Трампа ми в Україні вже скоро будемо. Там багато смішного, цікавого.
Ні, реально, підписуйтесь на Дональда Фредовича, ну, ми ржем і вам, і вас запрошуємо.
Що ми були на якось на одній хвилі.
Так, після того, як підпишетесь на Дональда Трампа, відразу, якщо ви цього ще не зробили, підпишіться на канал Процишин Офіційний, зразу, зразу, щоб, ну, не відкладайте. Зразу от тут от посилання на Patreon, ставайте нашими спонсорами. Хто не натисне на кнопку, може натиснути на посилання під цим відео у описі, стати нашим спонсором. Це важливо.
Це дуже, це архиважливо.
Це, це, це дуже важливо.
Це архимандрит і архиважливо.
Що ти, як Ленін говорив? Це архіважливо!
Архиважно. Е, не, не хворійте, бережіть себе, не ігноруйте е, е, звуки цих тривог.
<laughs> Звуки гітари. Не ігноруйте звуки гітари.
Le me gusta lo mejor, allora mi compagna detto vento l'amor, per il santa della tata,
Por favor. Ay, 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 ay. Ay, mi amor. Ay, mi morena de el corazón. Buenos noches.